Різдво Пресвятої Богородиці – початок спасіння світу. восьмого вересня за новим стилем, двадцять першого вересня за старим стилем, Православна Церква святкує Різдво Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії. Це перше велике свято нового церковного року. Праведні Йоаким і Анна, довгі роки будучи бездітними, не відвернулися від Бога. Вони продовжували вірити, молитися і чекати. І Господь почув їхні молитви, народилася Діва Марія, обрана з усіх поколінь стати матір'ю Спасителя. І з цього дня починається нова сторінка в історії людства. Адже саме завдяки Пресвятій Діві стало можливим втілення Сина Божого. Без неї ж не було б Різдва Христового, не було б Христа, не було б Воскресіння. Як співається в Акафісті Благовіщенню Пресвятої Богородиці, радуйся, бо через тебе радість засяє. Радуйся,